Всім доброго здоров'ячка. Е, З понеділком. Е, Сьогодні досить насичений був день. З замовниками подивилися автомобіль. Проїхав я вже порядка п'ятсот кілометрів і ще додому сто вісімдесят. Тим не менше, е, й- хочу нагадати, в мене є е, автомобілі на продаж. Не особисто в мене, а є автомобілі, які перевірені, е, де ви можете отримати всю детальну інформацію по автомобілях і прийняти рішення, підходить вам автомобіль, не підходить. Буду ще сьогодні нові дописи, е, десь трішечки пізніше, е, бо поки в дорозі, і більш детальну інформацію я про ці автомобільчики вам закину. Е, З нового є Seat Ibiza е, за дуже адекватний прайс. Е, Є B вісім Passat на один і шість ручці, класний автомобіль. Е, Класний, е, класна Volvo V п'ятдесят, повністю доглянута в одного власника з такою пачкою документів по обслуговуванню в Україні. Тобто людина досить так е, скрупульозно ставилася до автомобіля, тож е, також я вам продублюю, подивитися. Е, Mercedes G, е, G L C е, двісті п'ятдесят. Е, Ну, в принципі, цікаві автомобільчики, всі перевірені, е, отримаєте всю інформацію по них. Е, Так що так. М, Подивилися сьогодні це також, що по автомобілях. Е, Америка Тігуанчик був. Е, До речі, також звертайте увагу, як продавці можуть вас е, налюбити в плані того, що е, Америку подають вам пробіг в милях, то, що на спідометрі в милях, а фактично кіломе- в кілометрах, то есть у вас там буде значно більша цифра. Тобто автомобіль був заявленим пробігом сто чотири тисячі, вказано кілометрів. По факту це сто чотири тисячі миль. І, ну, якщо перевести в кілометри, це сто сімдесят. Тобто де сто тисяч, а де сто сімдесят, це є різниця. Тож також звертайте на це увагу. Сценічки були сьогодні і два кашкая сьогодні були. Тобто, ну, скільки, п'ять-шість автомобілів я сьогодні подивився. Тож, ось так. Ще раз нагадую, є автомобілі на продаж. е, Записуйтесь на підбір під ключ, разові огляди. Е, Працюємо, працюємо активно. Тож на зв'язку.